Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати Валюху і її дітвору. Корито тут стоїть, бо я їх брала, вакцинувала і обрізала хвостики. Моя дівчинка. Вона чувствує себе хорошо. Зараз я кину їй соломи. Кинула їй соломи. І от такі босяки у мене. Ох. Сьогодні вони були проколені, хвостики купіровані. Отак. <laughs> Попросила брата, щоб приїхав Саша. Він приїхав, і ми з ним разом стали, прокололи, поробили всі процедури. Так вони отут живуть, під лампочку ховаються, бо холодно, в нас морози пішли. О, то отако ховаю їх, щоб грілися тепло. О. <laughs> Дітвора. От така дітвора. Тут а, вроді би шість кабанчиків і п'ять дівчаток. Сьогодні їм п'ять днів. Мамулька себе добре чувствує. Все з нею добре, да? Валюшка, ходи. Валя. Чекай, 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 чекай. Іди. Іди, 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 іди. Іди, мамина. Іди. <laughs> Іди, мамина дівчинка. Да, мама тебе почухає трошки. До, до. А та вже мама скучилася за тобою. Угу. <laughs> Такі малишнята. Бачите? Вона їсть, Богу дякувати, все добре. Їм там тепло. <laughs> Хитрі, вони поняли, де тепленько, поїли і назад тікали. Пої... Потікають, поїли і знов назад тікають. О, в мене вже така черешня, ну я на неї кажу, Дашка, свиня Дашка. Я її перезвала, да. Вже теж така во мордастя моя. <laughs> О, а, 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 любить чухатися. Да, любиш чухатися. А була така вреднюча, не підійди. Кусається, гризеться. А в тебе що тут, Галька? А? Ти, Галька. <laughs> Кусюча, а? Що в тебе тут? Давай, морду почешу, давай. Нас закидало снігом, морози пішли. Ой, Боже. О, лопата тут стоїть, бо дирку затикала.
Щоб забирати поросят, поняли як? О, малявки. Бачите, в мене тут добре, можна ходити і звідти, і звідти до них. О. Тут не закрито, але нічого. Пойдет. Там їм тепленько. Ще якби тут була би така якась железячка вдарити, щоб зробити, поняли, як халабуду їм прямо. Ну, вони тепленькі, ми їх брали з братом, то вони такі хороші, теплі. І дивіться, всі біленькі тут, а всі в маму пішли. Будуть всі, як вона. <laughs> Бо в Люськи то всі рябенькі, а тут а то всі біленькі. О. Нема ні одного такого, щоб був рябенький. По-моєму, щось там десь якесь одне п'ятнишко є. І все. Отак. Звідси тулю, тако затулюю, вже не йде такий холод. І їм там тепло набирається від лампочки, і вони собі так живуть, малюки. Одіяло накидала наверха. В мене сестра приїжджала, її чоловік каже, ти вже не боїшся лампочки включати. Кажу, боюся, але ходжу, провіряю, контролюю. Боюсь, щоб опять не попадало на них нічого. Ну, в хаті, щоб ото як лампа в мене загорілася, то ну його в баню. Там проста, а тут аж більша це багато. Да? Дашка? Да? Ти ще трошки відростеш і будеш теж мені покриватися, правда? <laughs> Ну да? А що ж робити? Треба свині нам? О, о, о. Галіна Івановна. <laughs> Тоже бушує. Корито оце хороше, слухайте, пригодилося мені в хазяйстві поросят хорошо ним носити. Ми туди всіх зашурували, забрали, прокололи, хвости покупірували і назад принесли. <laughs> Отак. Йдемте, я вам ще покажу Люську. Тут тепло, дивіться, двері мокрі аж. Конденсат. О. А на дворі в нас дубаріна. О. На дворі то кошмар. Що ж ви так плачете? Зерна хочуть, певно. Угу. У мене кози плачуть. Да, хочуть зерна, бо замовкли. Вчора я продала ще одну козу. В общем, мене і Любку забрали. Е, Шарик, а ти як сюди попав? Га? Ти як сюди попав? Що, Сонька гуляє, да? А ти прийшов до мене в гості. А що ж ти їй зробиш, як ти такий маленький? Давай додому йди.
Сусідський собака. Так, а моя Люсічка. З райкою. О, во мої дівки. Да, дівулька? Що, доча мамина, що? <laughs> Ви її малишнята вже отакі. Кабасики нівроку ростуть. Скоро знову друга вакцинація в нас. І будемо, будемо кастрацію робити кабанчику одному. Ну, я не знаю, чи його каструвати. Він вже такий хороший, якби хто брав би собі на плем'я на хазяїна. Не пожалів би, хто займається свиньми. Він би гібридний, правда, ну, ну, гібрид, як маю на увазі, помішана порода. Ландран, ландрас Петрен. Але шикарні. Ну і вона, Богу дякувати, у мене така хорошенька дівка. От. Так. Питали, були якось в мене, чи я не даю якої добавки свиноматкам для молока. О! Бачите? О, отаке во даю. Зараз я столову ложку кину їй, і вона буде їсти. Даю з горкою, воно не мішає, там вітаміни. Хай їсть. О, воно пахне, і вона буде його собі. Ням. О. Отак. <laughs> Попідстеляла трохи, треба буде повичищати в неї. З багато соломи стараюся, щоб не було, бо щоб поросята мали як тікати від неї, поняли? В них тут чистенько, все добре. А вона вже собі гребе. Дівка. Отак. Так що все в нас добре. Люблю, цілую. <laughs> До зустрічі в наступних відео. Всім пока!